10 лютого у 1773 році народився Василь Каразін, український просвітник, метеоролог, агроном, ініціатор створення Харківського університету. 105 років тому, у 1810 році, відбулося урочисте відкриття Одеської опери. Відкриття першої споруди театру відбулося у 1810 році, але у 1873 році відбулася пожежа, через яку театр згорів. Сучасна будівля зведена 1887 року у стилі віденського бароко. Архітектура глядацького залу витримана в стилі пізнього французького рококо. Унікальна акустика підковоподібного залу дозволяє доносити навіть шепіт зі сцени в будь-який куточок залу. Повну реставрацію будівлі театру завершили у 2007 році. У театрі диригували композитори Чайковський, Римський-Корсаков, Рахманінов, співали великі Енріко Карузо, Федір Шаляпін, Соломія Крушельницька, танцювали Ганна Павлова і Ісідора Дункан. До числа найвдаліших постановок трупи театру увійшли «Кармен», «Травіата», «Трубадур», «Ріголетто», «Запорожець за Дунаєм», «Наталка Полтавка», «Жизель», «Лускунчик», «Спляча красуня». 1907 року народився Василь Ремесло, український селекціонер, вивів ряд урожайних сортів пшениці, серед яких сорти озимини стійкої на морози і на посуху – Миронівська 264 і Миронівська 808. Наприкінці ХХ століття ці сорти пшениці займали понад 11% світових посівів. 20 років тому, в 1995 році, під час випробувального польоту біля Києва зазнав катастрофи дослідний літак Ан-70, який не мав аналогів у світі. Зокрема, в перший місяць 2015 року відбулася довгоочікувана подія, яка порадувала всіх, кому не байдужа доля вітчизняного авіабудування і авіації. Створений у державному підприємстві «Антонов» спільно з його партнерами оперативно-тактичний військовий транспортний літак Ан-70 прийнято на озброєння Збройних сил України. Таку непересічну подію було скріплено наказом від 13 січня, підписаним міністром оборони генерал-полковником Степаном Полтораком. 10 лютого 1947 року народився Євген Савчук, народний артист України, художній керівник Національної заслуженої академічної капели України «Думка». 1992 року Україна встановила дипломатичні відносини з Республікою Корея. 2009 року на орбіті Землі відбулося перше зіткнення непошкоджених штучних супутників за всю історію космонавтики. Минулого року у цей день українська співачка Руслана грою на піаніно зігрівала Майдан в рамках музичної революційної акції «Інструмент свободи». На барикадах вулиці Грушевського співачка дала концерт.